Дивись, мала, базово Всесвіт тебе любить. Ти йому потрібна. Ти прокинулася. Твоє тіло після ночі відпочило. Легені наповнилися повітрям. І сонце, воно не перестало бути для тебе. Воно просто є. Щоб нагадати, ти жива. Ти взяла чашечку кави або чаю, і її тепло торкнулося твоїх долонь. Це не випадковість, це частина любові, яка завжди поруч. Ти відчула аромат і навіть смак, і зрозуміла, що зараз це мить спокою. Подивись навколо, подивись, книга, яку ти не дочитала, навушники з музикою твоєю, люди, яких ти зустріла дорогою до магазину, хтось усміхнувся, хтось помахав рукою. І всі ці дрібниці складаються у великий пазл. Ти жива, і ти є. Але часто цей пазл ми не бачимо, бо увагу краде страх. Оцей важкий рюкзак за спиною. І він шепоче, що ти не досить сильна, що світ занадто складний, і він змушує тебе втопитися в телефон, ховатися в новинах, губитися в цьому шумі сумнівів. А тепер скинь рюкзак. Просто на декілька секунд. Просто уяви, ти стоїш, відчуваєш, як вітер грається з твоїм волоссям, як сонце і холод торкається твоєї шкіри. Це і є любов Всесвіту. Така проста, тиха і безумовна любов. Ось зараз ти чуєш ці слова. Ти чуєш їх у своєму серці. І це теж любов. Бо вони нагадують, ти потрібна, ти є. І цього вже достатньо. Подивись на свої руки. Вони рухаються. Ти можеш створювати. Подивись на людей навколо. Ти можеш любити. Подивись на це синє небо, яким воно б не було. Ти можеш мріяти. А тепер вибір за тобою. Ти можеш і далі носити той рюкзак страху і залишатися в пеклі тривоги. Або можеш дозволити собі хоча б на мить просто бути і впустити рай, який завжди поруч увесь цей час. Так-так. Пекло чи рай вибирає не Господь потім, а вибираєш ти. Тут і зараз.